Вітаю шановних колег, ті, хто тут знаходяться. Вітаю шановних колег, які знаходяться в Zoom-конференції, правда, не все бачимо, так? Але надіємося, що вони нас бачать. І дуже велика шана, дуже велика подяка безпосередньо тим, хто тут, студенти, викладачі. І те, що коли казали про конференцію і про кількість в залі, я хочу сказати, що коли здавали звіти по кількості абітурієнтів контингенту на навчальний рік 24-25, 625 студентів, здобувачів, спеціальність психологія всіх форм навчання. Тому нам би актовий зал маловат би був. Тому я дуже вдячна, що ми сьогодні проводимо. Завдячуємо це Збройним силам України, тим героям, які полягли, і тим героям, які виборюють нашу свободу. І я думаю, що ми станемо у нагоді. Ми вже, я надіюся, що ми своїми ресурсами внутрішніми, зовнішніми, ми підтримуємо фронт, ми підтримуємо нашу свободу, ми підтримуємо Україну і кожного українця, де б він не був. І отже, актуальні питання теорії практики психолого-педагогічної підготовки майбутніх фахівців, не тільки психологів, а всіх фахівців соціоекономічного профіля ми обіймаємо, тому що дуже багато наших, правда, як казав пан декан, що у нас дослідження спрямовані на саме підготовку теоретичну, практичну, саме дослідження цього, на чому наголошував Олег Миколайович, що ми не просто працюємо на аби провести конференцію, а результати ми, скажімо так, кладемо на ноти наших бакалаврських, наших робіт магістерських і наших робіт доктора філософії. Отже, моя презентація. Тему обрала я таку складну, так як всередині все складно, криза теж внутрішня, зовнішня, все якийсь дисбаланс, і тому я взяла спочатку я так, екзистенційна криза. Ну ні, я її сховала в кінець, ці слова вже є, назва немає. Але потім все ж таки, що все ж таки питання підготовки фахівців. Тобто нам потрібен процес навчання, викладання і учіння, викладач і студент, вчитель і учень. Тобто це має бути взаємозв'язок, взаєморозуміння, взаємопідтримка. Да? І ось моя тема. Ви її бачите на екрані. І коли готувалася, щось хочеться так достукатись до душі, до своєї, напевно, в першу чергу, до оточуючих, до студентів особливо хочеться. Слова Святослава Вакарчука.
Ну, ви їх бачите, да? І не дивіться на Україну як на землю своїх батьків. Дивіться на Україну як на землю своїх дітей. І діти – це ви для нас. Ми вчителі, ми навчаємо. Ну, реально, фізично є в нас діти і внуки. І реально те, що Україна, яка народжена, не так відроджена, я б сказала, відроджена не так давно, вона теж дитина, яка потребує нашої з вами опіки. Тому я б хотіла звернути далі те, що цей вислів актуальний в будь-який період часу, і те, про що ми зараз говоримо, я чомусь захотіла вам спрезентувати, можливо, не всі знають. У нас є живий, ну, частково здоровий, наш студент Сергій Олексійович. Ви бачите на слайді, хто він, який шлях він пройшов. Він приїхав до нас в Україну на Революцію Гідності. Він приїхав, тому що він вважав, що Україна має шанс, і вона покаже Білорусі, напевно, він так думав. Ну, і ось таке прагнення, ось таке бажання. І він з перших днів Майдану, не переключаючись, він і зараз підтримує, але зараз поки що в нього йде процес реабілітації. Дуже хочеться його повернути в наш університет, він не здав єдиний державний іспит, тому що він був тоді на Азовсталі, ще не у полоні. І зараз виникло питання, що він білорус. А ми даємо дипломи тільки українцям, які поступають як українці або іноземці як іноземці. У нас теж проблема. Ми над цим працюємо. Я думаю, що він у нас єдиний на нашу спеціальність, і мені здається, єдиний на весь університет. І я думаю, що ми підтримуємо для того, щоб дати йому все ж таки шанс отримати диплом. Він хоче бути військовим психологом. У нього тут якраз співпадає внутрішня і зовнішня мотивація, внутрішній і зовнішній посил. Наступний слайд. Дякую, що це ви почули. Що стосується сьогодення, то протиріч багато, криз багато. Но моя, скажімо, презентація і мій виступ стосується того, ну, кстати, будуть тези, ви можете прочитати в більш ширшому, можливо, більш критичному такому, між критичному такому сенсі я говорю, на це звертати увагу не буду. Я хочу, ну, такі якісь певні, знаєте, метафоричні штуки, щоб освіта і ми, освітяни, які долучені до освітнього процесу, були на кшталт того, що як Прометей несе вогонь. Вогонь не той, який спалює, а вогонь, який дає тепло. Так.
Те, що я вже звернула увагу, є викладач, є студент. Відповідно, нам потрібно порозумітися. Допоможіть. Якщо ви бачите, що ми щось не можемо, щось ми не задовільняємо, допоможіть нам. Ми ж теж вчимося. Ми на сьогоднішній день дуже багато кризи зовнішньої. Ви зрозумієте правильно, всі інновації, весь процес освітній, який пішов після всіх цих військових і пандемічних дій, він дійшов до того, що ми забезпечуємо процес своїми домашніми комп'ютерами. Ну ми дорослі. І в нас не потужні комп'ютери, і в нас не потужні системи. А ми вчимося. Тому що держава не може виділити кошти на нас, якщо йде війна. Допоможіть нам. Вас більш потужніше, ви молоді. Вас це все тільки зверху, тільки видати нам цей спосіб, яким чином ми будемо корисні вам, а ви нам. Ви нам потрібні.